Урочистою ходою містом з великим жовто-блакитним полотнищем та двома з половиною десятками менших стягів відзначили День державного прапора у Дунаївцях. Цим самим жителі об'єднаної громади підкреслили єдність, патріотизм та любов до своєї батьківщини. В цей святковий день згадали, завдяки кому ми маємо змогу відзначати День прапора, героїв Великої Вітчизняної війни, Небесної Сотні, Тараса Шевченка. Учасники ходи поклали квіти до меморіалу та пам'ятника, а потім пройшли центром Дунаєвець до міського культурно-мистецько-просвітницького центру, де й пройшло святкування. Головним його дійством стало підняття прапора та виконання гімну держави. А далі до вітань запросили керівників району та міста.
Шановні учасники урочистого зібрання, шановні жителі Дунаєвеччини, шановні дорогі земляки, щиро вітаємо вас з національним святом нашої державності, Днем Державного прапора України та Днем Незалежності нашої держави. Нашому краєві, в якому зародилася хліборобська цивілізація, притаманні саме сині і жовті кольори, золотаві хлібні лани і мирне ніжно-блакитне небо над ними, синя дніпровська хвиля і жовтий пісок – усе це з роду віку складало краєвид нашої землі. Державна символіка викликає почуття гордості у нас, додає духу і віри у власні сили. двадцять четвертого серпня визначна дата навіки увійшла в історію молодої держави золотою сторінкою її біографії, започаткувала нову епоху в житті нашого народу, законодавчо закріпила його вікові демократичні прагнення до національного відродження, духовної свободи, економічного зростання, культурного піднесення. Нині Україна проходить чи не найважче за часи своєї незалежності випробування.
Випробування на єдність, на територіальну цілісність. Схід України став ареною бойових дій. Гинуть наші люди. Драматичні події останніх місяців підтвердили одвічну істину. Народ сильний у час єднання. Перед реальною загрозою, яка виникла, маємо ще більше згуртуватися й убезпечити свій історичний вибір, захистити наше право вільно жити на своїй Богом даній землі. Від усього серця бажаю вам мирного неба, благодаті, злагоди та душевної величі. Нехай цей великий день дарує всім нам щастя, здоров'я, любов та непохитну віру в кращий завтрашній день. Ми, українці, всім миром захистимо свій вибір, а значить, захистимо і українську незалежність. І сьогодні з гордістю заявляємо: держава наша є, держава наша буде. Хай Бог укріпить нас у цій вірі і допоможе нам у розбудові держави Україна. З великим святом, з Днем Незалежності, з Днем народження, Україно! Слава Україні!
У цей урочистий день відзначили кращих трударів Дунаєвеччини, серед яких працівники різних галузей виробництва, сільського господарства, підприємці та захисники нашої держави, учасники АТО. Урочистості святу надали патріотичні пісні у виконанні працівників культури.
Україна моя земля, з териконами і Карпатами, де тепло весняного рілля відчувала маленькими п'ятами, ти молодша моя сестра, бо в цей день удвох народилися і в хвилях славути Дніпра на щасливі літа охрестилися, і в хвилях славути Дніпра на щасливі літа охрестилися. День незалежності – це свято моєї країни. День незалежності святкує народ України. День незалежності – це свято моєї країни. День незалежності – це день майбуття України. День народження незалежності – це свято моєї країни. День незалежності святкує народ України. День Незалежності, це свято моєї країни. Дні свята і мить грозову, сестрою тобі залишаюсь, ти молодша моя сестра. На щасливі літа охрестилися, і в хвилях славути Дніпра, на щасливі літа. День незалежності – це свято моєї країни. День незалежності святкує народ, це день майбуття України. День незалежності – це свято моєї країни, України.
Після урочистостей голова Дунаєвецької міської ради Веліна Заяць, її заступник Надія Слюсарчик та секретар міськради Микола Островський відвідали меморіальні дошки та могили героїв, які полягли в зоні АТО – Анатолія Романчука, Володимира Овчарука, Євгена Добровика, Олега Угриновича, Дмитра Філімонова. Знову вихідні, знову сонячний день, знову розваги для дітвори. Веселі канікули для юних дунаївчан продовжуються. Їх, як завжди, організовують у міській раді. А спонсором цього разу стало товариство з обмеженою відповідальністю «Агрохліб».
А скажіть, ви пам'ятаєте, хто організовує вам це, це свято кожної неділі? Міська рада, так! Учасникам міської ради, працівникам аплодисменти. Так. І кожної неділі в нас, звичайно, є спонсори нашого свята. Сьогоднішній спонсор нашого свята ТОВ «Агрохліб», село Мушкутинці, Казімірова Наталія Михайлівна, їй аплодисменти.
Тож аніматори доклали максимум зусиль, щоб діти з користю і весело провели час. А допомогли їм в цьому учасники танцювального колективу «Адекс», які влаштували флешмоб. Діти з ентузіазмом прийняли в ньому участь і в нагороду за це отримали подарунки від спонсора. Мабуть, найголовніше – це те, що жоден з малюків не залишився без заповітного приза. Адже головний девіз цих заходів «Заради посмішки дитини» виконується на всі сто відсотків.
Давай, давай, не підведіть мене. Швиденько. А ми чого мовчимо? Підтримуємо учасників.
Хлопці, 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 хлопці!
І Да, дівчата!
Що, хлопці? Скільки вас там ще залишилось? Давайте швидше.
Давай, давай, дівчата, давай, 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 дівчата! Давай, дівчата! Переступай, хоп!
Так, і забирай, забирай, біжи, біжи, біжи назад, давай швиденько.
Давай! Ногу, хоп, ліву, праву.
Так, в нас вже останні учасники пішли.
І ліву, праву.
Так.
І, звичайно, від спонсора нашого свята ТОВ «Агрохліб». Хлопці-переможці отримують чудові подаруночки.
Тримай. Тримай.
Аплодисменти нашим переможцям!
Тримай.